Від свого керівника Міщенко Вікторії Вікторівни. Е, І нас дуже зацікавив цей проєкт, і ми е, разом е, з нашим Євроклубом взялися працювати над ним. Ветеранів знайти було не досить важко, тому що серед знайомих моєї бабусі були жінки, у яких в домі жили ветерани. І ось перше інтерв'ю ми брали у Сировяткіної Марії Федосіївни. Вона була дитиною війни, але друге інтерв'ю ми брали у Петра Володимировича та Тамари Олександрівни. Вони чоловік і дружина. Вони познайомилися під час війни. Йому було двадцять два роки, їй, здається, двадцять один. Коли вона працювала у воєнному госпіталі, він з тяжким пораненням потрапив туди, лежав там десь два, здається, місяці. Він там пролежав, вони з нею познайомилися, закохалися, але потім війна їх знову розлучила. Вони досить тривалий час не бачилися, але по закінченню війни він приїхав за нею, забрав її, вони одружилися. На жаль, так склалося, що у них не було власних дітей, і вони взяли з дитбудинку сина та дочку. Але життя така непередбачувана річ, що їхні діти померли, і вони залишилися самі. І ось коли ми до них прийшли, вони були неймовірно раді нас бачити. Для них це було щастя, що молоде покоління не забуває про наших ветеранів, хоче дізнатися історію, хоче дізнатися, як все відбувалося насправді, тому що їм також не подобається те, що пишуть не в усіх підручниках. Вони дуже багато читають газет і не зовсім їм подобається сьогоднішня ситуація у світі. І їх це дуже порадувало, те, що ми прийшли і захотіли дізнатися щось нове. Вони нам дуже довго розповідали багато цікавих фактів про війну, показували фотографії, оскільки вони живуть в занедбаному будинку, досить бідно. Після того, як ми провели перше інтерв'ю, ми, я і замісник нашого Євроклубу, я являюсь президентом, президентом, і в мене є замісник, ми разом вирішили провести в нашій школі благодійну акцію для цих ветеранів. І на зібрані кошти, на жаль, коштів, коштів ми зібрали не дуже багато, тому ми закупили всі необхідні продукти на перший час. І коли ми наступного разу до них приїхали, ми, вони нас першого разу попросили зробити фотографії, там, де ми з ними, там, де вони самі, для, для збереження пам'яті для них. Ми приїхали наступного разу до них, уже нас було десь п'ятеро чоловік разом з нашим керівником Вікторії Вікторівни. Вони були дуже е, щиро раді нас бачити. Е, ми з ними е, чаювали, е, вони нам розповідали ще дуже багато цікавих історій. Е, і е, тепер кожного разу, е, майже е, десь двічі на місяць ми відвідуємо їх, приїжджаємо, і їм дуже приємно, що молоде покоління не забуває і такі проекти відбуваються. Дякую.
Доброго дня, я Ардененко Анастасія, президент Євроклубу міст міста Харкова, Харківська гімназія номер шістдесят п'ять. Я почула дивовижну розповідь ветерана, який на початку війни йому було шістнадцять років, точно стільки ж, скільки і мені зараз. І мої однолітки, почувши його розповідь, дуже розчулися над цим питанням. Вони дійсно відчули, як близько може стати війна зараз для нас і які складнощі у цей час. Ми відшукали бабусю, яка під час війни загубила своє перше кохання, і в цей час ми їй запропонували свою волонтерську допомогу, ну, пошуку її кохання, який зник безвісті під час війни. Ми написали листа до передачі «Жди меня» до Москви і сподіваємося, що допоможемо бабусі. Дякую.
У нас вже дискусія.
Так, колеги, е, є, якщо є ще бажання е, свою історію розповісти, як ви, е, скажімо, перші враження отримали від проекту. Е, або давайте вже переходити до, скажімо, такої дискусії.
А можна я скажу?
Та, будь ласка, пані Вікторія.
Давайте. Ну, я думаю, що багато з вас ви будете розповідати і обмінюватися. Ви багато дуже почули історій, це, це просто здорово. А, я от слухаю вас, і в мене є декілька коментарів, ну, просто так, щоб почати обговорювати деякі речі з вами. Прекрасний проєкт, нічого нового, звичайно, ми не, ну, не вигадали, це нормально, це було колись за радянських часів, це вже е, були якісь і позитивні моменти. Я сподіваюся, що мої колеги-історики е, зі мною згодять, будуть погоджені. Е, і до ветеранів ходили, і ветеранів запрошували. У мене трохи інше питання до вас. Е, рік активного старіння – це дуже важливо. Я б сказала, щоб в нашій країні був рік, скажімо, не активного, а безбідного старіння. Я б запросила державу, щоб вони так зробили. В мене мама лежала зараз у лікарні з дуже таким важким діагнозом, і я, звичайно, їй там возила якусь їжу. І молодий, молода людина, який був Працював там не лікар, я не знаю, медбрат, побачив на, на, на тумбочці, там лежав бутерброд з червоною ікрою, він сказав, непогано живуть пенсіонери. На що я йому сказала, дорогенький мій, а чому вона має жити погано? Вона пропрацювала п'ятдесят один рік, вона була, вона була учасником війни, в неї загинули, загинув батько, в неї є двоє дітей. Чому вона має жити погано? Тобто перше питання в мене завжди до, до, до тих людей, які кажуть, ой, в нас пенсіонери, вони такі, вони бідні. Це залежить від нас, перш за все. Ви ходили, шукали ветеранів. Скажіть, ви розмовляли з вашими батьками, з вашими дідусями? У вас у кожного з нас, хто жив на цій території, є рідні, які були, які брали участь у війні, так, таким чи іншим чином. Це прекрасно, що ви шукаєте ветеранів. Але ви знаєте історію своїх родин? Це питання, це так, знаємо, ні, ніколи не розмовляли з бабусею, з дідусем. Тобто я, мені здається, що оці два компоненти, які ви зараз е, намагаєтесь поєднати, це дуже важливі компоненти. Але я б почала зі своєї родини, чесно кажучи. І я б написала вам на, вашу, е, на, на ваш сайт свою історичну правду, я б написала про свою родину. Тобто це прекрасно. Написала, показала, тому що до мене колись, коли я була в Брюсселі, до мене приїхала мама в гості, ми хотіли поїхати в Кьольн, і це правда, що психологічна травма, вона існує у людей. І вона мене проплакала цілий день, розповідаючи, як то було війну, як повернувся з батько, і як він осліп, як він, як його гнали до Германії, гнали, тоді казали, до Германії, як він повертався, як його потім вбили в сорок другому році на вулиці, на очах у всіх, і, і таке інше. Тобто, розумієте, це почніть зі своєї родини. Я думаю, що це дуже важливо. І, звичайно, і у вас є ветерани, але ми називаємо зараз ветеранами, яким було там а, скільки років. Не треба дуже таких, ну мені здається, що не треба якихось ярликів вішати. Ми говоримо сьогодні про історичну пам'ять, а, але ми маємо думати про майбутнє. Тобто це прекрасно, якщо все це буде за-, записано, якщо люди будуть знати, але знаєте, що мене ще завжди турбує? Що нам здається, що якщо інформація десь є і вона розміщена, то це все. Треба ці, робити деякі кроки для того, щоб ця інформація була потім якось використана, щоб це була комунікація, щоб люди читали її, щоб це було цікаво. І я думаю, що перш за все треба зробити декілька кроків для того, щоб почати з себе, зі своїх родин. Напишіть історію про своїх родин, про свої родини. Я не думаю, що метою проєкту було або буде знайти когось, якогось таємничого ветерана. Подивіться, як живуть ваші бабусі, дідусі, брати дідусів, бабусів. Поїдьте до сел. Коли я їду в село, це Це, це завжди вражає, що там відбувається. Тобто прекрасно, що ми збираємо е, історичну пам'ять, прекрасно, що ми не хочемо її втратити, але я думаю, що, е, знаєте, як то кажуть, е, давайте забезпечимо, якщо наше ближче коло буде нормально е, забезпечено, якщо наші ближчі родичі будуть також, за ними хтось буде доглядати, це буде прекрасно. Ну, я не маю на увазі, що треба концентруватися тільки на своїх батьках. Якщо у вас вистачає щирості і у вас велика душа, і у вас є сили допомагати ще іншим людям, це прекрасно. А, і ще в мене таке маленьке-маленьке зауваження. Ми сьогодні говоримо, говоримо про Україну, про український розвиток. А, скажіть мені, будь ласка, що таке евалюація майстерні?
Оцінювання, так, це нове слово таке десь у нас. Фонд відродження підкинув, у мене теж було питання евалюації. Є нормальне слово оцінювання, да?
Ви знаєте, давайте говорити українською мовою, російською мовою, англійською мовою. В кожній мові є свої, свої слова, в кожній країні, в кожній державі є своя історія. А, ви знаєте, я багато буваю на всяких прийняттях, розмовляємо на, на, на високих рівнях, і ми дуже часто українці кажуть, українська сторона, керівники кажуть, от ми хочемо, щоб нас поважали в Європі, ми хочемо, щоб Європа нас прийняла, і щоб все було таке інше. А, у мене завжди є такий коментар традиційний, це вже, знаєте, як гра. Хтось сказав щось, хтось відповів щось. Я кажу, знаєте, давайте вип'ємо за щось інше, або піднімемо тост, або ні, давайте почнемо поважати себе. І це меседж, який, це, це інформація, це, це е, те, що і пан посол наш завжди каже, і ми всі маємо зрозуміти, що давайте почнемо з себе. Ми будемо поважати себе, свої родини, своїх дітей, своїх батьків. Тоді нас будуть поважати і в Європі, і в світі, і навіть ті е, росіяни, які зараз нам такі вже стали не, нерідні і далекі. Е, держава, люди, давайте поважати одне одного і себе. І тоді все в нас буде краще. І ваші історії, які ви сьогодні розповіли, мені дуже приємно чути, що ви плакали. <laughs> Це прекрасно. Коли ми плачемо або сміємося, ми живі люди. І, в принципі, всі проекти, ми їх називаємо проекти, ми називаємо зараз волонтерство. Вони називаються звичайними людськими словами, спілкування, вони називаються не соціальне, я не знаю, якось там злучання, чи що там вони зараз називають, а а активне спілкування. Це давайте поговоримо, казали наші батьки, давайте зустрінемося. Тобто я хочу, щоб ми, як українці, як громадяни України, перш за все думали про, про наші, наші цінності, про наші, про нашу історію, про наші можливості. Ми багато чого можемо, ви багато чого можете, все в ваших руках. Дякую.
Сергій, можна?
Конечно.
Пані Вікторія проговорила такі от змістовні блоки, які от прорезонували. Я згадав своє дитинство, сімдесяті роки, спілкування зі своєю бабусею, і так от, знаєте, проекція, вибачте за тавтологію, на цей проект. Да, тоді ходили, тоді збирали інформацію, але от моя бабуся розказала інформацію, яку я ніде не міг оприлюднити, і, власне, я їй не вірив. Вона мені розповідала про Голодомор тридцять третього року і сорок сьомого року. Я вперше тоді, десь сімдесят третій сімдесят четвертий рік, я почув прислів'я: на хаті серп і молот, а в хаті смерть і голод. Ну, коли вже став дорослішим, я почав розуміти, що щось було не так закладено все-таки виховання покоління. Чому? Я не вірив рідній людині, яка мене годувала, біля якої я ріс, що вона розповідала правду. Я думаю, що вона так не любить радянську владу? Ну не може бути, ну нормальна ж влада, все добре. Щось вона мене, видно, обманює, щось не те розказує. І буквально до ну, вісімдесят п'ятого року, коли вже всі були оприлюднені там <clears throat> архіви і так далі, і так далі, я тоді зрозумів, що вона мені тоді розповідала правду, але при цьому казала, ти ж, не дай Боже, бо які наслідки, ну, дуже страшних не було б, а десь би поставили б на якийсь би облік. Да? Тому ця робота, яка проводиться сьогодні, вона проводиться в абсолютно іншому і відмінному, скажімо так, історичному, соціальному, ціннісному контексті. І, відповідно, я думаю, і будуть і наслідки, і результ... ну, наслідки таке слово трошки, результати від цієї роботи. І правильно сказала пані Вікторія, що треба починати, власне, дійсно з своїх родин. Це і пробудження нашої генетичної, генеалогічної пам'яті, це можливість подивитися на наших е, старших, кого ще живі, там, батьків, дідусів, і зрозуміти, чому в певних ситуаціях вони ведуть себе, можливо, трошки, на наш погляд, неадекватно. Да? От там вони якісь претензії пред'являють, вони постійно щось хочуть, і воно начебто не так, вони не знають, там, що таке інтернет, вони взагалі не знають, який сьогодні ритм і життя, що треба все так швидко, швидко і так далі, і так далі. А в них є для цього абсолютно такі свої жорсткі, як кажуть, життєві підстави. Вони багато пережили, вони багато перестраждали і вистраждали, і в тому числі і нас, і оце наше сьогоднішнє життя. Тому це чудово дійсно, що ми сьогодні, скажімо так, плачемо, коли слухаємо їхні розповіді. Значить, ми живі, ми чуємо один одного, ми люди, у нас відкрита душа і щире серце. Тому я вам <laughs> бажаю успіху всім. Дякую.
Перепова.
Ну, я Пару слів щодо ветеранів. Тут річ у тім, що, от, як не дивно, але історії, які присилали нам на історичну правду люди, вони дуже часто були світлі історії. Тобто людину забрали до Німеччини, а там вона знайшла своє кохання. От, то, ну, були історії про людей, які... А того, хто забрали людину до Німеччини, наприклад, а там, ну, німець, в якого працював цей чоловік, юнак, коли прийшли, прийшла Червона армія, каже, давай одружуйся, ну, на моїй дочці, щоб червоні, якщо можливо, щоб червоні їй нічого не зробили. Були історії, нібито, де відбуваються такі, ну, жорстокі події, але люди при цьому залишаються людьми. І, ну, сльози тут навіть не сльози від страху, а сльози від зворушення, що навіть в таких найважчих подіях взаємовиручка, допомога, кохання існують. От. Тобто не ті, тут війна – це не тільки фронт, а це і тил, це і, е, взагалі якісь далекі місця, де війна тільки відчувається. Але при цьому люди живуть і вмирають, кохають, все так само. Тому не тільки про ветеранів варто згадувати в цей день, хоча ветерани – це наше все. Дякую.
Дякую, Павло. Е, у кого ще є, можливо, бажання е, до, до цієї дискусії зараз долучитись? Е, будь ласка, висловіться. Я єдине скажу, що ми якраз за часом по-європейськи рухаємось до нашого е, такого какао-брейку першого, можливості неформально поспілкуватися. Я думаю, що ми зробимо.